Уникнути фінансової, адміністративної та кримінальної відповідальності за несплачені податки. Так держава пробачає підприємцям раніше недоплачені податки за відносно невелику компенсаційну плату в сумі лише 5% від обсягів зниження податкових зобов'язань, тоді як решта 95% вважатиметься погашеними. Про це під час прес-конференції повідомила Ірина Столярик.
Це можуть скористатися всі підприємства і організації, які вважають, що вони за цих 3 роки завищували податковий кредит чи працювали з якимись сумнівними підприємствами. Вони можуть подати уточнюючий розрахунок. І в розрахунку сума, яка буде виведена, 5% заплатити до бюджету.
Також, за словами Ірини Столярик, такі зміни нададуть можливість бізнесу працювати легально та чесно, проходити аудит та залучати фінансування для розвитку підприємницької діяльності.
Як на мене, це дуже хороший є крок. І все-таки я вважаю, що наші платники скористаються цим законом. На сьогоднішній день у нас вже є подано 6 заяв платників податків. Суми ще, звичайно, незначні.
Механізм податкового компромісу набув чинності 17 січня поточного року. Скористатись ним можна буде до 17 квітня 2015 року. Ольга Гриців, Юрій Хміль. Новини телеканал РАІ.